Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами обговорити святкування Дня Незалежності Польщі з пропозиціями у преміум-магазині, завданнями, нагородами і, звісно, Twitch Drops. З'явився офіційний регламент, правда, розбирати будемо з гаражу, тут більш наглядніше можна все роздивитися. Далі розберемо характеристики ще однієї новинки супертесту ZTS VZ шістдесят три один OGAR. Це у нас чехословацька СТшка дев'ятого рівня із механікою газотурбінного двигуна. По типу, як у нас є, наприклад, та сама C S п'ятдесят два C, яка зараз продається от польська СТшка. Давайте це все почергово розбирати, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо із завдань. Переходимо в завдання, вкладка «Додаткові завдання», бачимо новий розділ. З'явився День Незалежності Польщі. Ці завдання ми можемо виконувати із сьогоднішнього дня, десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, до сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо подивитися більш детальніше, то ми можемо побачити, що от перше завдання День Незалежності Польщі номер один. Тут нам потрібно здобути чистий досвід за будь-яку кількість боїв, але з умовою посісти місце в топ десять гравців своєї команди за здобутим досвідом. Тобто зараховуватимуться тільки оці бої, де ви в топ десять по досвіду будете потрапляти. Плюс до того потрібно виконувати це завдання, от перше, на техніці польської нації, друзі. Тобто з четвертого по десятий рівень от на техніці Польщі це все потрібно виконувати. І що ви будете отримувати? Деколь прапор Польщі на вітру, це перше, от три штуки, до речі, вони продаються, якщо не будете використовувати. Емблема прапор Польщі також шість штук ось дають, і вони продаються. І десять хліб із смальцем, тобто до пайків, друзі. Як за таке нескладне завдання, яке буде виконуватися за пару боїв, то і непогано, друзі, по нагородах. Далі йде День Незалежності Польщі номер два, це вже універсально для будь-якої техніки, будь-якої нації з четвертого рівня і вище. Тут у нас є умова посісти місце в топ десять гравців своєї команди за здобутим досвідом і пошкодити машини сумарно за будь-яку кількість боїв потрібно одинадцять от штук. За виконання цього завдання вам будуть давати марку, я так розумію, для того, щоб розблокувати третє завдання. Далі от образ екіпажа, спеціально чоловік Польща, обмеження. Також у нас є напис «Вітаємо вас, краяни». І деколь прапор Польщі. От деколь, скоріш за все, також ця продається. Коротше кажучи, от такі незначні, але все ж таки приємні нагороди. Наприклад, звичайний образ оцей можна поставити запросто на будь-якого польського члена екіпажу чоловіка. Ну і третє завдання – посісти місце в топ десять гравців своєї команди за завданою шкодою. Також техніка універсальна, друзі, будь-яка з четвертого по десятий рівень. І завдати тут потрібно всього одну тисячу дев'ятсот вісімнадцять одиниць шкоди. Коротше кажучи, дві тисячі шкоди набиваєш, виконуєш це завдання, і вам от нарахують два ді стиль новий польський, взори людові. Наскільки я правильно, якщо прочитав, зараз подивимося, як це все виглядає на техніці. Тобто не суттєві такі бойові завдання, але все ж таки приємно можна буде зафармити ці нагороди. Головне перше завдання на польській техніці е, виконувати. Далі переходимо, друзі, в магазин. Зараз я вам продемонструю, як виглядає оцей от е, стиль. Оцей от два ді стиль новенький. Давайте просто подивимося. От давайте, наприклад, обираємо машину, бачите, як він виглядає. Цей два ді стиль, і на картинках його можна подивитися, але тут вживу в гаражі без проблем можемо глянути. Так що це більш наглядніше. Я думаю, з гаражу буду показувати, це простіше і наглядніше, і взагалі класно. До речі, він і так продається. От елементи кастомізації, бачимо, цей два ді стиль продається, але це більше для поляків. Я так думаю, вони от будуть брати в першу чергу. Так, переходимо в набори. Зараз, щоб не забув, ще за Twitch Drops нагадаю, а далі трішки поговоримо про техніку. Значить, по Twitch Drops у нас вони, як і в багатьох інших націй, от під час святкування Дня Незалежності, незначні. Потрібно дивитися трансляції польських стримерів, що не менш важливо, в період часу от з десятого листопада з вісімнадцятої нуль нуль по дванадцяте листопада вісімнадцять нуль нуль. І що ви можете отримати? Ви можете отримати за двісті сорок хвилин перегляду п'ять бухт. Спорядження тут неправильно зазначено, друзі. Я зараз із телефону дивлюся, чомусь бухти написано, але це хліб із смальцем по факту. Плюс до того строкові резерви семидневні на плюс п'ятдесят відсотків до бою досвіду на одну годину, два. Строкові резерви семидневні на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину також два. Значить, три штуки от деколі прапор Польщі і шість штук емблема прапор Польщі. Незначні, але все ж таки, у кого є час і бажання, можете зафармити їх е, без проблем. Плюс до того в нас стали доступні три машини у преміум магазині от за реальну валюту до купівлі, не за золото, а тільки за реальну валюту. Це у нас Панцернік, це ес п'ятдесят два Сі і п'ятдесят шість Т П. Давайте з самого початку поговоримо про Панцернік, що ця машина з себе представляє, які в неї є плюси, а які мінуси. Переходимо в характеристики, бачимо, що в нас тут хороша альфа, друзі. От альфа, що є, то є. шістсот п'ятдесят одиниць середня шкода в нас на базовому і кумулятивному снаряді, непогане бронепробиття, голда триста десять ББшка базова двісті сорок вісім, осколково-фугасні також непогані, вісімсот середня шкода прекрасна, пробування броні сімдесят сім міліметрів також непогано, але некомфортна швидкість польоту снарядів. По інших характеристиках, якщо подивитися, бачимо, що в нас нормальні кути вертикального наведення, але поганий час зведення, погана точність, друзі, це вже в розкачаному стані, так як у мене, плюс до того погана стабілізація. нуль двадцять п'ять в русі, нуль двадцять п'ять при повороті корпусу і нуль дванадцять при повороті самої башти. Тобто, друзі, альфа в нас хороша, пробиття нормальне, але щоб влучити, це не так-то просто буде, тому що точність погана, плюс до того в нас стабілізація погана. Звісно, швидкість горизонтального пересування прицілу також погана, ми не динамічна така машина. Якщо подивитися от по рухливості, бачимо, що в нас тут з турбонагнітачем і з трофейним тридцять п'ять вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності дванадцять двадцять сім. Так би було ще менше, тобто динаміка — це наш мінус, комфортність ведення вогню — це наш мінус. Що стосується плюсів, то, звісно, це живучість. Міцність нашої машини тисяча дев'ятсот двадцять одиниць. У мене ще не докачана польова модернізація, бронювання корпусу триста, сто двадцять, вісімдесят, бронювання башти триста п'ятдесят, сто двадцять, дев'яносто. Давайте подивимося по факту, як це все виглядає от по бронюванню. Відкриваємо схему бронювання і дивимося, що у нас є, якщо, наприклад, от прямо дивитися на цю машину. ен ел де приведена броня двісті сім міліметрів, тобто небагато, оцей стик і дійсно триста міліметрів, якщо сюди влучить, то дуже часто буде не пробивати. ве ел де двісті міліметрів, сто шістдесят шість, тобто доволі ватний такий корпус, якщо під прямими кутами, то взагалі він не буде танкувати. Башта, звісно, міцна, бачимо, яка приведена броня, триста плюс, ну непогана дійсно приведена броня. Але є лючок великий, сто вісімдесят вісім міліметрів, тобто я не можу сказати, що ця машина буде дуже багато чого відтанкувати, тому що в лючок часто будуть пробувати, якщо ен ел де не видно. Е, борти, звісно, відтанковують непогано, дивіться, яка приведена броня, триста шістдесят, тут екрани двісті дев'яносто три, ну коротше, їх пробити дуже важко. От борт важко пробити, але є вразлива зона отут, є вразлива зона, що найгірше, на башті, якщо не видно оце, будуть оце пробувати. Коротше кажучи, я не можу сказати, що ця машина дуже погана, але все ж таки мені на ній якось не дуже сподобалося. Я її, от, наприклад, грати. Я її, наприклад, укомплектував, хочу ще пограти по свободі, так скажемо, коли буде світло, для того, щоб освіжити свої відчуття. Але за фулку я все ж таки не рекомендував, е, цю машину брати, тому що якщо глянути от у магазині, то вона, по-моєму, тисячу тридцять гривень ось коштує. А це доволі так багато, друзі. Тому дивіться, чи варте воно, е, того. До цього вона, наскільки я пам'ятаю, не продавалася. Друга машина це п'ятдесят шість Т П. От стандартний набір вісімсот тридцять сім гривень у нас коштує. Давайте знайдемо цю машину. Е, ця машина колись була за спецглаву бойової перепустки і ще й за ту експериментальну спецглаву, яка, е, була за, е, друзі, вільний досвід.
Вільний досвід вісімдесят сім чи скількись там тисяч треба було заплатити вільного досвіду або голди окремо за цю поліпшену лінійку нагород, щоб можна було пройти бойову перепустку і забрати безкоштовно оцю прям-машину восьмого рівня. Тобто нічого вона цікавого все не представляє, вона ні в якому разі не погана, але все ж таки якась не цікава, тому що тут відносно традиційна стандартна альфа, бронепробиття також традиційне стандартне, бачимо от голда двісті п'ятдесят два, це не дуже й багато, як для важкого танку, все зрозуміло. Швидкість польоту комфортна по цих снарядах, якщо подивитися от по ДПМу, то він у нас низький, тобто перезаряджання як для такої альфи довгувате, от у моїй комплектації одинадцять тридцять дев'ять. Час зведення в принципі нормальний, розкид на сто метрів також хороший, як для важкого танку, кути вертикального наведення хороші, але стабілізація не сама найкраща. Вона непогана дуже, але все ж таки не сама найкраща. нуль двадцять в русі, нуль двадцять при повороті корпусу і нуль нуль вісім при повороті самої башти. По живучості подивимося, там схему бронювання, по рухливості сорок вперед, чотирнадцять назад, при питомій потужності п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, майже шістнадцять, тобто динаміка непогана, як для важкого танку, хороша питома потужність, практично як в СТшки, ще б трішки і була як в СТшки, тобто на цій машині буде зручно пересуватися по мапі, так скажемо. Звісно, обмежена максималка, тобто замість загартування один із варіантів можна ставити трофейний турбонагнітач. Це вже дивіться, кому що буде більш до вподоби. По живучості броні великої немає. тисяча шістсот шістдесят от міцність, бронювання корпусу вісімдесят, вісімдесят, шістдесят, бронювання башти двісті, сто п'ятдесят, сімдесят. Давайте подивимося, що у нас по бронюванню, бо вже й сам підзабув, але пам'ятаю, що вона пробивається, в принципі, без проблем. От під прямими кутами бачимо ен ел де сто дев'яносто, ве ел де сто сорок п'ять, сто сорок сім, сто п'ятдесят чотири, по щоках двісті чотири міліметри. Друзі, навіть щоки, навіть от маска, вона буде прошиватися запросто. Тобто не тримає ця машина удар, будуть, звісно, рикошети, не пробиття, але в основному, дивіться, сто три міліметри лючок, але кому той лючок потрібно, якщо тут пробивається, друзі. двісті вісімнадцять це небагато, навіть базові снаряди, а то й голда у багатьох, дев'яті рівні взагалі на базових снарядах будуть пробивати. Коротше кажучи, машинка так собі, за реальну валюту я ні в якому разі не можу її рекомендувати, тому що немає ніякого сенсу її брати, ви на ній точно не будете грати. Мабуть, панцерник і то буде краще на своєму рівні, хоча там по динаміці все складно, друзі, не так то і задоволення легко буде отримати на тій машині. Ну і третя машина, яка в нас стала доступна, це це ес п'ятдесят два сі. Це у нас та машина, яка з газотурбінним двигуном, друзі, яку не так давно підтягували по характеристиках, тому що в нас була жахлива тут альфа. Зараз її підтягнули, подивимося, що до чого і як стало. От такий набір мінімальний, коштує сімсот вісім гривень. Переходимо в гараж. У мене ця машина є, мені підписник, ні, я за голду. Я за голду купив, друзі, цю машину.
Що із себе вона представляє? Звісно, тут уже підтягнуті характеристики, тобто зараз, я так думаю, вона буде відігруватися краще, ніж раніше, але все ж таки, друзі, у нас тут не все так гладко. Якщо подивитися по снарядах, то в нас вже комфортна альфа триста одиниць, не сама найкраща, але все ж таки комфортна, не так, як раніше двісті п'ятдесят, по-моєму, було. Середнє пробування броні малувате, двісті вісім міліметрів на базовій ББшці і хороше на кумулятивних снарядах двісті сімдесят міліметрів. От кумулятиви тут і дійсно хороші, але в нас є проблема. Швидкість польоту на ББшках хороша тисяча сто дев'ять, а от на кумулятивних снарядах вісімсот вісімдесят метрів на секунду. Тобто, друзі, кумулятивами на відстані буде вам дуже важко грати, тому що випередження, ну, набагато більше потрібно брати. Осколково-фугасні снаряди є, але вони відносно традиційні, мають підвищену шкоду чотириста десять одиниць, п'ятдесят три от міліметри пробувають на усіх дистанціях і летять із некомфортною швидкістю польоту вісімсот сорок шість метрів на секунду. Тобто в нас кумулятив хороший по пробою, але летить повільно. А бронебійний поганий по пробою, але летить із комфортною швидкістю польоту. Що стосується інших характеристик, то ми можемо побачити, що в нас середня шкода на хвилину стала дві тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять от в моїй комплектації, тобто підтягнули відповідно альфу, і Д П М у нас підтягнувся, доволі такий непоганий, розкид на сто метрів не дуже комфортний, нуль тридцять чотири, час зведення в залежності від режиму, тобто в базовому режимі дві секунди вісімнадцять, у режимі, який називається оцей турбо, три нуль п'ять. Ну, взагалі некомфортний у другому режимі, тобто в базовому режимі у вас, ну, більш-менш нормальний цей показник і хороша стабілізація. нуль дванадцять в русі, нуль дванадцять при повороті корпусу і нуль чотирнадцять при повороті самої башти. Навіть при повороті башти чомусь цей показник гірше, ніж при повороті корпусу і от в русі. Кути вертикального наведення мінус сім плюс сімнадцять, от тут некомфортні, можна сказати. Хотілося б для такої машини картонної, друзі, кути опускання гармати десь мінус десять, для того, щоб більш комфортніше відігрувати. Звісно, мінус сім також можна відігрувати, але все ж таки це не дуже комфортний показник. Заряджання гармати швидко, шість сімнадцять от моїй комплектації. Швидкість горизонтального пересування також, в принципі, швидко, п'ятдесят сім сорок сім, прекрасний показник. Що у нас погане, друзі, то це живучість, тому що заявлено от вісімдесят, шістдесят, сорок бронювання корпусу, двісті шістдесят, шістдесят, сорок бронювання самої башти. Тобто чисто теоретично ніби бронювання є в башті двісті шістдесят, але не все так просто. Зараз перейдемо у схему бронювання і подивимося, що ж у нас там є. Переходимо, дивимося. Дивіться, яка в нас тут приведена броня, друзі. Корпус взагалі картонний, дев'яносто шість сто шість міліметрів, сто один пробивається, і башта сто дванадцять міліметрів, дивіться, сто двадцять п'ять. Тільки отут у нас двісті шістдесят міліметрів де маска зброї, от щоки оці невеличкі. А тут усе пробивається запросто. Дивіться, яка приведена броня. Тобто, в чому і складність цієї машини? Раніше була погана альфа і картонність. Зараз, в принципі, залишилася тільки картонність. Альфу підтягнули. Ця машина трішки стала краще відігруватися, але її практично не побачиш у рандомі, друзі. Тому я б все ж таки, ну, не рекомендував би її купляти за реальну валюту, друзі. Ну, не знаю, чомусь мені так здається, її коли вводили взагалі за золото, розпродували. Дивіться, яка максимальна швидкість от у нас по динаміці, яка питома потужність. Тобто, звісно, в турборежимі тут взагалі все прекрасно, сімдесят вперед, двадцять п'ять назад. Клас і питома потужність так само дуже крута, от двадцять вісім сімдесят шість у турборежимі. Але у вас дуже буде жахлива стабілізація, тобто ви не зможете вести аж ніяк вогонь у цьому режимі, вам в будь-якому а, а, випадку потрібно буде перемикатися а, між режимами для того, щоб реалізувати її у а, вогневій потужності, друзі. Тобто не можна в турборежимі, це все зрозуміло, але цій машині не так давно підтягнули оце, як бував, максимальну швидкість. п'ятдесят п'ять вперед, сімнадцять назад. Тепер стала от в базі. Раніше було, наскільки я пам'ятаю, п'ятдесят вперед. По скритості зараз ви бачите, от мої характеристики, огляд також бачите. Коротше кажучи, це така посередня, напевне, вже стала машина, треба буде на ній трішки пограти, але за рахунок того, що у неї немає бронювання в башті, то, друзі, на ній дуже важко буде відігрувати. І снаряди тут не все так ідеально, я вже ж казав, що тут швидкість польоту некомфортна на кумулятивних снарядах. Це ж у нас не важкий танк, це в нас СТшка, яка буде грати на дистанціях середніх і великих. Тобто, друзі, тут пробиття погане, тут пробиття хороше, але швидкість польоту, ну, я не знаю, я не бачу тут таких машин, які можна рекомендувати за реальну валюту. Там уже дивіться, звісно, якщо щось подобається, то беріть без проблем, у кожного своя є думка. Тепер переходимо до бою і будемо розбиратися із другим питанням. А в ній будемо розбирати ще одну новинку супертестування. Називається вона ZTS VZ шістдесят три один OGAR. Це чехословацький снайперський середній танк дев'ятого рівня, оснащений потужним газотурбінним двигуном по типу C S п'ятдесят два C, друзі, польської цієї стежки, ну, наприклад, яка на восьмому рівні, яка зараз з'явилася от у преміум магазині. Завдяки цій функції він може похвалитися чудовою мобільністю, досягаючи максимальної швидкості шістдесят п'ять кілометрів на годину, залишаючись при цьому дуже маневреним. Точна гармата «Огар» забезпечує ефективний вогонь з будь-якої відстані, дозволяючи йому адаптуватися до кількох бойових ролей. Завдяки поєднанню мобільності, точності та універсальності цей танк може бути грізною силою на полі бою. Це такий, друзі, короткий опис цієї машини. Давайте більш детально подивимося по характеристиках. У нас тут три типи снарядів. Базовим снарядом являється ББшка. Цей снаряд має триста п'ятдесят всього одиниць шкоди разову альфу, тобто як для СТшки дев'ятого рівня це і невисокий показник.
двісті сорок два пробиває, е, хороша нормалізація у ББшки, звісно, тобто, можна сказати, відносно традиційний показник, і тисяча сорок три метри на секунду він летить. Ну, непоганий снаряд, е, в принципі, він стандартний, усереднений, можна так сказати, але альфа малувата. А, так само альфа триста п'ятдесят от у нас на голді на підкаліберній пробиває голда двісті дев'яносто міліметрів. Ну, не дуже вражаючі показники, скажу чесно, тому що є і кращі. Е, уже от преми виходять дев'ятого рівня, друзі, по-моєму, Д З Т, от, наприклад, ви бачите бій, триста десять міліметрів кумулятив. Наскільки я пам'ятаю, от по пробиттю. Е, тут всього двісті дев'яносто підкаліберний снаряд з поганою нормалізацією, плюс до того буде втрата бронепробиття на відстані. Ну, подивимося. чотириста тридцять от підвищена альфа на фугасах, п'ятдесят чотири відносно стандартне пробиття на них і тисяча сорок три метра на секунду швидкість польоту. Тобто швидкість польоту комфортна, пробиття відносно стандартне, на голді, можна сказати, навіть, ну, мінімально необхідне, так скажемо, тому що це підкалібр і втрата буде велика, скоріш за все. Ну, коротше кажучи, такі посередні снаряди, нічого особливого. Це у нас циклічна гармата без механіки, друзі, вісім і сім от секунди перезаряджання у нас у базовій комплектації, тобто Д П М непоганий, дві тисячі чотириста тринадцять одиниць, друзі. От у нас по Д П М на хвилину, звісно, це буде все розкачуватися, гарматний досилач, там бойове братерство, всі справи, це все ясно. дві секунди час зведення, нуль тридцять чотири от по точності. Буде десь точність у розкачаному стані нуль три, нуль тридцять один. Тобто я не можу сказати, що супер точна якась гармата, просто нормальна, е, хороша така гармата. дві секунди час зведення — це прекрасно, звісно. І я так думаю, що в цієї машини, можливо, буде в цьому бойовому похідному, так скажемо, режимі, е, непогана стабілізація. Я надіюсь, по крайній мірі, тому що альфа маленька, всі справи, це все ясно. Мінус вісім плюс двадцять кути, ну, можна сказати, комфортні, сорок сім снарядів боєкомплект, по екіпажу командир, навідник, е, механік-водій і заряджаючий. По мобільності бачимо, що в базовому режимі п'ятдесят кілометрів вперед, вісімнадцять назад, при питомій потужності сімнадцять і один. Непогана динаміка класичної СТ-шки, сорок два градуси швидкість повороту самого корпусу, по башті сорок шість градусів, також хороші показники. Звісно, в режимі турбо буде в нас шістдесят п'ять кілометрів, як було заявлено, от максимальна швидкість. Не знаю, наскільки буде підніматися питома потужність, але, скоріш за все, десь на десять кінських сил точно повинна, е, підніматися, тобто буде в районі от туди поближче до тридцяти кінських сил на тонну у турборежимі, але так само, скоріш за все, як в С С п'ятдесят два Сі буде, е, погіршуватися, е, стабілізація, друзі. Тобто буде некомфортно вести вогонь і практично нереально її реалізувати в такому стані, тобто в будь-якому випадку треба буде перемикатися між режимами, це все ясно. Тут в цих попередніх характеристиках не описані ще оці всі деталі. По живучості тисяча сімсот от Х П у нашої машини, бронювання корпусу двісті десять, сімдесят, сорок, є кути, ну, тобто, можливо, щось буде відбивати і по, е, самій башті двісті двадцять, сімдесят, сорок.
Ну, лобом, скоріш за все, щось буде відтанковувати. Є лючок навіть під таким ракурсом ми бачимо. Але все ж таки, я так думаю, що надіятися на велике бронювання не варто, тому що це середній танк, всі справи. По непомітності п'ятнадцять і п'ять от у нас нерухома машина, друзі, одинадцять шістдесят три під час руху. Що стосується от огляду, триста дев'яносто метрів хороший стандарт. Ну і дальність дії зв'язку п'ятсот сімдесят метрів, нічого незвичайного. Коротше кажучи, друзі, отаку ми маємо машину. Ну, не знаю, наскільки вона буде хорошою, подивимося, її ще будуть, я думаю, змінювати, тому що це всього-навсього супертестування, підганяти, тому що на даний момент вона виглядає якось не дуже привабливо. Так, є оцей газотурбінний двигун, друзі, але все ж таки, ну, і що, що він є. Так само, як, наприклад, C S п'ятдесят два C, коли ти між двома режимами, якби постійно був він активований з хорошою стабілізацією, і ти літав, наприклад, із швидкістю, як СТ-шка шістдесят п'ять кілометрів на годину. Це одна ситуація, але тобі потрібно буде постійно перемикатися всі справи, то, я думаю, реалізувати цю машину буде доволі важко, але тут порівняно, наприклад, із C S п'ятдесят два C непогане повинно бути бронювання. Оце вже, звісно, перевага дуже суттєва, особливо якщо бронювання буде в башті. Коротше кажучи, пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео. Па-па!